Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України. Про це повідомив військовий капелан Володимир Рідний. З його слів, храм став гарнізонним.
В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою.
Водночас на собор розпочалася атака невідомих. Ними можуть бути парафіяни У П Ц М П, пише видання «Телеграф». Люди проломили ворота, а також застосували сльозогінний газ проти відвідувачів і тих, хто стоїть на захисті Свято-Михайлівського. Український активіст Євген Карась у своєму телеграм-каналі написав, що росіяни готують атаку, отже штурми можуть продовжитися з більшою силою. До місця події прибули поліцейські та машини швидкої допомоги. Згодом міський голова Черкас зачитав рішення, за яким Свято-Михайлівський собор вирішив перейти до Православної церкви України.
Я як міський голова, зі мною тут депутатський корпус, ми засвідчуємо це рішення громади міста Черкаси про перехід, про перехід до Української церкви. Друзі, в центрі України, в центрі України, Україна! Я вірю, що тут назавжди молитва буде лунати українською мовою. В центрі України не буде жодного московського попа.
І сьогодні ж тут уперше лунала молитва українською мовою. Службу, на якій було понад двісті вірян, завершив митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн. Про ситуацію висловився і начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Насамперед зазначив, що очікує належної оцінки і реагування від правоохоронців. Водночас закликав усіх зберігати холодний розум та не вдаватися до провокацій. Кожна релігійна громада має законне право на зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях, зазначив посадовець. За фактом хуліганства у Свято-Михайлівському соборі поліція Черкащини розпочала кримінальне провадження.